В першу очередь для мене було дуже велике відкриття. Я знав, що в нашій державі і в Закарпаттю нашому є много людей, які так і не стали віруючі. Є много сімей, котрі так і осталися безбожні. Є много сімей, які формально ся рахують уніатами, сектантами, лиш би не йти у канонічну церкву, де би треба, як професіональний спортсмен, каятися, міняти образ жизни. Не йдуть. Но я не знав, не міг передбачити, що їх тільки стало много. Що вияснилося, що люди в карательних органах поголовно невіруючі люди, невіруючі, котрі не знають вестися в храмі. Вони абсолютно ніяких молитв не знають. Так от почому я подумав собі, коли ми споминаємо людей безбожних, то ясно, дома сидящий теж безбожник. Но вияснилося, що найбільше болить тих людей в карательних органах, котрі суть дійсно люди безбожні, навіть молоді люди, жалко ми їх. Однако вони взяли на себе, вони чувствують, що вони всі поголовно люди безбожні. Наоборот, канонічна православна церква і в наших проповідях, де ми кожен раз заканчуємо свої проповіді: Господи, благослови наших людей і наших противників, гонітелів, недругів, бо тому що ми, якщо любимо свою православну канонічну церкву, це не значить, що ми ненавидимо остальное. Так нам приписують. Один із горизвісних журналістів в Ужгороді, котрий постійно приписаний до нашого собора, особливо на Пасху, написав, що священник, настоятель собора ненавидить усі релігії, кроме свої. Увы, це він сказав за себе. А я говорю, ми любимо свою православну віру, православну церкву, але то не значить, що ми ненавидимо других. Якщо мама любить свою дитинку, то не значить, що вона ненавидить других дітей. Якщо жінка любить чоловіка свого, це не значить, що вона ненавидить других мужчин. Оціночне мнення виставляють за розпалювання, хоча самі вони об'явили Українську православну церкву шпіонська, недобра, незаконна, треба її гнати, бити. І в той час з одного боку текст бити, ламати, кришити, палити, а з другого боку ні-ні, ми для нас усі релігії рівні. Да які рівні? Да що ви творите? Да явно, що наша релігія в униженні. Ви публічно нарушаєте закон, коли і мене, і моїх православних християн називаєте ненадійними ворогами України, шпіонами. Що це за час? Нам відповіли духовники з монастирів. Будьте готові, Тому що, навірно, уже антихрист десь уже сидить у кабінетах і роздає команди, як гнати православних. Комусь в Україні треба зовсім знищити православ'я настоящее, а зробити фальшивоє, щоб формально було похожоє, но не буде подлинним православ'ям. Но вдруг ще один мені допис пише наш історик із Пряшівщини. Він каже: не забудьте, православні в Закарпатті ніколи не були у московському православ'ю, а в Українську православну церкву йшли в 1091 році, коли образувалася Українська православна церква. А в той час, в 45-му році, ми із сербської церкви, нашої матері церкви, ми вийшли і вийшли в состав Руської церкви, а вже з 91-го в Українській і донині в складі Української православної церкви. Но якщо комусь дано знищити українське православ'я, то почому хтось підняв руку проти православ'я русинов у Закарпатті? Ми 1150 років православні, і ще Києва не було на світі, за Москву ще ніхто і не планував. Ми вже були православні, народ писемний. І вони все то чули, знали, все равно обзивають мене постійно якимось московським попом, различним агентом. То все підпадає під закон. Но, увы, ні СБУ, ні прокуратура, причому генеральна, ні суди, ні поліція, нічого то не видять. Господи, благослови нам потерпіти все, що нам пошле Господь. Общими молитвами церкви ми молимося за тих священників, 60 священників в Україні і єпископів, котрих нині судять за те, що вони православні. Все, більшої другої вини знайти не можуть. Ну, а то, що сердяться, що ми називаємо людей, котрі не ходять до церкви, безбожними, так це не юридичний термін для суда. Якщо говоримо, що люди, котрі мішають нам спасатися від сатаністи, також не юридичний термін для суда. Просто правда. А потому продовжаємо своє служення, що нам Бог поможе, то приймемо. Бо лиш так поступаючи, ми настоящі діти Божі, котрі нікого не бояться, крім єдиного Бога, а в вічності віримо, що з Господом Ісусом і зо всіми святими зможемо наслідувати і з нашим преподобним Герасимом, нині поминаємо, Царство Божоє. Амінь.